Як залишусь тут, сканаю з голоду. Полечу до села, там можна чогось знайти перекусити. Добре голубкам живеться. А чому б мені не перетворитися на голубку? Перефарбуюсь. Голуби мене за свою приймуть. Тоді завжди буду сита, буду жити з голубами і горя не знатиму. Ще ніколи не була такою ситою. Добре бути голубкою. Кар-кар, який гарний день. Кар.
Хто це? Це не голубиний голос.
Чужий птах між нами.
Он він. Що ти тут робиш? Лети до своєї стаї.
Правду кажеш, нам чужинців тут не треба.
Так, так, не треба.
Така моя доля. Полечу до своїх. Все-таки рід для птаха важливіший, чим їжа. Кар-кар!
Хто це? То не галка. Вона ж біла.
Як це я не галка? Я галка, як і ви.
Така біленька, як голубка? Ха-ха, лети собі, пташко, куди летіла, ми із зайдами не водимось.
Не подобалось між своїми бути, ділитись і горем, і радощами. Тепер маю. Чужі вигнали і свої відцуралися. Сама винна.
Хто свого зречеться, того чужі цураються і свої не приймають.